Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом рогаликів з ірискою. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене та ставте лайки. В миску додаємо триста п'ятдесят грамів борошна і відразу ж туди насипаємо дві столові ложки цукру. Розбиваємо одне яйце і додаємо до нього дрібку солі і ванільний цукор. Трішки перемішую яйце з цукром. Також сюди додаємо оливкової олії сто грам. Далі беремо кефір сто п'ятдесят грамів і додаємо до нього пакетик розпушувача і залишаємо на одну-дві хвилинки. Потім виливаємо це до миски і починаємо замішувати наше тісто. Це тісто замішується досить швидко. Після того, як ми розкатали тісто, розрізаємо його так, як я роблю це на відео. Для начинки я взяла ось таку іриску, але в принципі можете брати будь-яке повідло. І чайною ложкою викладаємо по краям. Закручуємо їх і на початку ось так трішки прищупуємо пальчиками, щоб їх склеїти. А ви цим часом підпишіться на мене та поставте лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. Для краси можемо ось так обкатати їх в цукрі. На форму я виклала пергамент і змащую його оливковою олією.
Випікала я рогалики двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. І все, наші рогалики готові. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.